Значить, знімаю відео для одного коментатора в Ютубі, щоб ось не бути голословним. Ось це місце, ось цей причіп, щоб було видно, скуда машина їхала. Ну, в тебе або взагалі проблеми з зором, що більше, ніж у мене, напевно. Або проблеми, можливо, з головою, не знаю. Ну, це вже тобі, напевно, видніше. Ти таку маячню пишеш, де ти тут бачиш, що трактор їхав в відео під гору? Ну, ти бачиш ось підйом, гора. А куди трактор їхав? Трактор ось отако сюди їхав і повертав туди. Це перший момент. Другий момент. Ти хоч зрозумів, що ти написав? Ну, ти спочатку написав непонятно що, а потім вже перебувся, тільки вже пишеш бред повніший. Трактор їде не вгору, а згори. Ну, напевно, мені, як власнику цього місця, цього господарства, напевно, видніше, як тут є, чим тобі у відео. Ну, тобі ж нормально написали, що трактор їхав униз. Це другий момент. Далі дивись. Ти пишеш, потрібно підняти дишло причепа. А ти взагалі розумієш, для чого піднімається дишло причепа і коли? Так я тобі розкажу, дишло причепа піднімається у випадку, коли ти їдеш під гору, коли тобі потрібно завантажити ось трактора. Ось тоді піднімається дишло. При спуску дишло обов'язково опускається. Опускається воно для того, щоб, по-перше, так як там, ну, взагалі це не важливо, ну, так як там були ожеледь, таке щось типу як болото, то, ну, якщо буде підняте дишло, то при правому, скажімо так, неакуратному русі, неважливо, десь чуть-чуть щось колесо якесь підтормозить, трактор той буде на боці лежати. Тим паче з причіпом, в якому, я вже не буду брехати, до точності не пам'ятаю, ну, приблизно орієнтовно до 20 тонн зерна. І ти говориш тут, блін, такий бред. Це другий момент в цьому. Далі дивись, дишло, це навіска. В тебе виривається те дишло, не дай Боже. І те дишло опиняється у механізатора в голові. Ну ти зрозумів хоча б, що ти написав? Далі, ти там от умнічаєш, типу, оце видно тракторист там, типу, зі стажем. Блін, я тобі більше того скажу. Цей тракторист мій батько, і стаж водіння вантажних автомобілів у нього більше 30 років. Вантажних автомобілів, не тракторів зараз. І повір, стажу в нього більше, ніж в тебе. Того, що він на таких длинномірах і так далі працював, що ти точно на таких ще й не працював. Почнемо з цього.
Далі. От ти бачиш, це така площадка є, так от на цю площадку ти задки здаси метрів там хоча б 700 за один рух. Не вперед-назад, а з причепом тако. І я говорю зараз не про напівпричеп, а про той прицеп, як у відео. Ти здаси, щоб в тебе 10 разів ти вперед-назад не дергався? Ні? Ну так а що ти її пишеш? А тепер подивися відео, там наступне, де DAF з причепом здає назад. За одне движення. Він нікуди не звертав, вперед-назад не дергався. І ти мені тут розказуєш про досвід. Ну ти взагалі на приколі. А ось тобі ще відео з того ракурсу, де я знімав, щоб було просто зрозуміло, щоб там не придумав, що це друге відео, друге місце і так далі. Зараз буде ще з третього ракурса. Ось тобі відео з третього ракурса. Он той дом, он той причіп, щоб ти собі розумів. Тепер ще раз так подивися, трактор їде згори чи під гору. А тоді щось пиши. Тому що я не знаю, що в тебе там з зором чи з чим. Ну, явно якісь проблеми є, якщо ти пишеш, що трактор їде вгору на відео, де трактор їде згори.
Don't walk away. I am alright. I guess for you too.